Вітаю на моєму каналі, мене звати Юлія. Сьогодні ми поговоримо про те, як вив'язати росточок в виробах для наших улюбленців. Як розчитати росточок, ми вже дивилися, роздивлялися, в мене відео було знято, і ви дивилися це відео, якщо ви на мене підписані. Якщо ні, я під цим відео залишу посилання на відео, як розчитати росточок, щоб його зв'язати. Тепер ми розглянемо, як його в'язати. Дивіться, в росточок вам треба буде ввести петлі тільки грудки, а ще можна захватити петлі реглану і рукавчиків. Ну, я цього не роблю, я роблю петлі грудки і петлі реглану. В мене ось, наприклад, зразочок. У мене грудка буде це 14 петельок і по 2 петлі реглану. Тобто це в мене 18 петель я можу зробити, зв'язати росточок. Ось я вже помітила маркерами, до якої петельки мені можна в'язати росточок. Далі, ви там собі вираховуєте, скільки вам потрібно рядочків. Я буду в'язати 4 рядочка. Що ми робимо? Ми в'яжемо наші петлі резиночки, як завжди. Ось ми раз, раз, ось так доходимо до тої петельки, яка в нас помічена. І дивіться, я укорочені поворотні ряди в'яжу за німецьким методом. Цей метод в мене також зняте відео і виложене. Якщо вам не буде тут зрозуміло, то можете зайти, також я посилання залишу і подивитися. Ось, ми пров'язали нашу петельку, ту, що саму останню, повертаємо нашу роботу. І дивіться, ось так підтягуємо. Раз. І в нас виходить якби дві петельки. Ось, дві дужечки вийшло. І все, і просто в'яжемо тоді вже в іншу сторону. Ой, зачіпається.
Так, це ми пров'язали наші 9 петельок з одної сторони грудки, і тепер переходимо на 9 петелечок друга сторона. Ось ми опять зв'язали цю нашу останню петелечку, повертаємо і тепер в цю сторону затягуємо, щоб в нас опять получилося дві петельки. І опять в'яжемо назад. Тобто ви в'яжете тільки петелечки грудки, а ці дві спиці, це на них в нас там рукавчики і якби спинка, то ви їх не чіпаєте, в'яжете поворотними рядами туди-назад. Ось так. Бачите, ми підійшли до цих наших двох петелечок. Це у вас як показник, що ви їх, це вже цю петлю пров'язали. Її не трогаємо, опять повертаємо, підтягуємо, робимо опять наші дві якби дужечки і пров'язуємо в іншу сторону. Тепер з цієї сторони, ось ми підійшли до тої петельки, що в нас була крайня, ми її не чіпаємо, повертаємо, підтягуємо, робимо дві дужечки і в'яжемо Протилежну сторону. Так, я більше не буду в'язати, а ви дивіться, у вас може бути там, треба пров'язати 6 рядочків, у кого як. Так, все. І тепер треба пройти рядочок вже по колу. Ось ви підійшли до цих двох петельок. Це в нас виворітна, їх треба обидві разом пров'язати. Ось так. Ця в нас лицьова, також обидві разом їх треба пров'язати. Ось так. Маркер знімемо вже, він нам не потрібен. Тут зараз також маркер приберемо. Так, дивіться, ми підійшли. В нас опять ці наші дві дужечки, ті, що були, і ми їх пров'язуємо обидві виворітною, а два далі в нас лицьова, обидві лицьовою. І все, і далі вже за візерунком.
Ось ми і зв'язали наш росточок, і можете вже далі тоді переходити до слідуючого етапу вашої роботи. Бачите, як воно виходить? Тут у нас менше вийшло, а тут довше, так як анатомія собачки. В них же ж тут, виходить, менше і пішла спинка. А тут, щоб плавно воно переходило на грудку, і щоб воно не мішало, тут, щоб складки не було, а тут, щоб плавненько так був перехід. Ось для цього вив'язується росточок, тому що так анатомічно правильно. Ну, на цьому все. Якщо вам стало у нагоді моє відео, ставте мені вподобайки, пишіть коментарі. Мені буде приємно. До нових зустрічей!